Друзі мої, вітаю! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Сьогодні ми з вами говоримо, як правильно і грамотно перерозподілити між чоловіком та жінкою вклад в бюджет. Точніше, скажу так, мені написала дівчина наступне питання. Яким чином, скільки повинна давати в бюджет дружина, якщо у них з чоловіком немає ні житла, ні автомобіля і так далі. З цього питання, з його формульовки, я розумію, що дівчина трішечки незадоволена, вона відчуває певну несправедливість. Якщо, друзі мої, ви так само, як і ця дівчина, яка задала мені це питання, не можете домовитися так зі своєю половинкою, хто скільки за що має платити, значить, у вас недомовленість в наступному питанні. От дивіться, що це між вами. Наприклад, партнерські відносини, коли 50 на 50, але в такому випадку і обов'язки між вами розподіляються 50 на 50. А якщо, наприклад, більш таке класичне бачення сім'ї, коли дружина займається справами домашніми, дітьми, чоловік заробляє гроші, і їх це влаштовує, це таким чином, так, десь 50 на 50. Якщо ви відчуваєте себе все ж таки в парі, наприклад, гаманцем, так, що вас бачать тільки <laughs> потребу заробляти, або ви відчуваєте себе якоюсь служницею, робітницею, так, і вас ще при цьому принижують, ти сидиш вдома, що ти там робиш, ось я гроші заробляю. Я вам пропоную наступну класну формулу. Насправді зараз я ділюся своїм секретом, це мій авторський метод, який надзвичайно успішно працює, коли ми працюємо з парами ось у такому наступному питанні. Тобто не полініться, сядьте ввечері і розпишіть все по формулам. Насправді все надзвичайно просто. Значить, друзі мої, що ми робимо для початку? Для початку, щоб взагалі розібратися в такому питанні, нам потрібно розписати під список ваші обов'язки. Дивіться, наприклад, обов'язок і монетизувати ці обов'язки. Як це виглядає? Наприклад, обов'язок номер 1 – генеральне прибирання в будинку. Так, якщо ми дивимося, скільки б це коштувало, якби ви наймали для цього людину. Наприклад, якщо клінінгова компанія просить 1200 гривень, ви прибираєте, робите генеральне прибирання, наприклад, 2 рази на місяць, то хоп, на місяць це буде коштувати 2400 гривень. Наступний обов'язок – це Робити уроки з дітьми. Якщо, наприклад, у вас двоє дітей, і вони роблять уроки 2 години на день, то, відповідно, наприклад, мама, яка робить з дітьми ці уроки, сидить над ними, витрачає на це 4 години. В середньому зараз репетитор коштує 200 гривень. Так? Тобто, якби ви платили вчительці, яка б виконувала цю функцію, це було б 4 години на день, 200 гривень, 22 робочих дня. І в тому ми отримуємо, що на репетитора ви б витрачали 17 600 гривень. Наступне питання. Наприклад, гуляєте з дітьми. Наприклад, ви гуляєте в день 2 години з дитиною, відповідно 30 днів на місяць. Няня, наприклад, коштувала вам би по 100 гривень на годину. І тому ми маємо, що це вам би в місяць обійшлося 6 тисяч гривень. І далі все по списку. Наприклад, приготування їжі, миття автомобіля, там, все, що завгодно. Так? Вам потрібно все це монетизувати. Далі, наприклад, після того, як ви все це розписали, монетизували, у вас вийшла сума в 100 тисяч гривень. Дивіться, оці 100 тисяч гривень – це нематеріальний ресурс, так, який вкладаєте ви своїми обов'язками. Так, насправді дійсно сума велика. Просто, розумієте, ми якось так звикли в нашій культурі знецінювати, так, те, за що ми не платимо. А поспробуйте за це заплатити. Ну, приблизно сума виходить така. Це ваш нематеріальний ресурс, а, наприклад, матеріальний ресурс. Продукти, побутова хімія, оплата певних гуртків, там, заправка автомобіля, все що завгодно, ви, наприклад, на сім'ю витрачаєте 40 тисяч гривень. І тому ми маємо, що монетизований нематеріальний ресурс плюс матеріальний ресурс у вас на місяць забирає 140 тисяч гривень. Оскільки в сім'ї двоє дорослих, чоловік та жінка, то вони мають вкладатися ресурсно навпіл. Тому ми ці 140 тисяч поділяємо на 2 і отримуємо 70 тисяч гривень. Тобто, звичайно, я розумію, що до копійки це не просчитаєш, але ми беремо приблизно, розумієте? І приблизно от виходить, наприклад, така сума, що ваш ресурсний вклад в сім'ю дорівнює 70 тисячам, давайте так, одиниць, так, певних одиниць. Далі, що ми маємо? Оці обов'язки, так, які ми з вами розписали, ви поділяєте, ставите напроти обов'язка там. Наприклад, хто прибирає в будинку? Наприклад, жінка.
Або якщо це жінка плюс чоловік, ви пишете жінка плюс чоловік, тоді ваш ресурс так ділиться навпіл по 1200. Далі, наприклад, з дітьми робить уроки жінка, тому ви тут пишете жінка. З дітьми гуляє чоловік, тому пишете чоловік. І далі підраховуєте, який вклад робить чоловік, який вклад робить жінка. Дивіться, я в жодному разі тут не <laughs> на боці жінок, не на боці чоловіків. Я так розписала плюс-мінус, тому що буває по-різному. Буває, що тут у чоловіка 80, а в жінки 20, так? Тобто дивимося досить об'єктивно. І якщо, наприклад, наш матеріальний ресурс дорівнює 70 тисячам, а дивіться, жінка з цих 70 тисяч 60 вкладає нематеріальним ресурсом, от вона 60 вклала, тому їй залишається своєї зарплатні, що робити? Віддавати 10 тисяч гривень. Чоловік вкладає 40, наприклад, так? Тоді йому своєї зарплатні 70 мінус 40 потрібно вкласти 30 тисяч гривень. Дивіться, буває по-різному. Буває так, що у когось з партнерів сума перевищує, так? Що він має вкладати 70, а він вкладає 90. Буває таке. І тоді, наприклад, чоловік каже, я не згоден, я хочу, щоб у нас вкладалося 50 на 50 зарплати, я не готовий, я 30 заробляю, я все маю віддати, ні, я не згоден. Тоді що у нас відбувається? Перерозподіл. Наприклад, чоловік каже, я буду з дітьми вчити уроки. Окей, дивіться, окей, тоді сюди ми пишемо чоловіка і вже відмінусовуємо 17 600. Тобто йде перерозподіл обов'язків. І дійсно, друзі, дуже часто партнер жаліється про те, що він відчуває несправедливість, не знає, як це довести. Інший партнер обесцінює, наприклад, можуть говорити, що ти там на роботі ходиш, куриш, в носі колупаєшся, каву п'єш, сидиш собі в теплі, в добрі. Ось я з дітьми вдома, вони мене так вимучили, без вихідних. Це дійсно так, розумієте? Ми можемо зрозуміти партнера. Я сама як мама, я розумію, що таке. Але, дивіться, це знецінення чоловіка. Або чоловік може казати, ти сидиш вдома. Ти сидиш вдома, що ти там схотіла, чайок попила, схотіла серіальчик подивилася, що там діти. І розумієте, іде знецінення, наприклад, ролі жінки. То коли ми все отак гарненько розписуємо, одразу все стає гарно видно. Друзі мої, не полініться, розпишіть, а якщо вам не зрозуміло, якщо вам ліньки, приходьте до мене на індивідуальні консультації, ми з вами все розпишемо, все проговоримо, всі мої контакти під відео, в описі, в першому коментарі. Не прощаємося, до нових зустрічей і обов'язково задавайте ваші нові питання у коментарях.